Доброго дня! Вас вітають студенти Бродівського педагогічного коледжу групи
П-13!
Цього року життя кожного із нас кардинально змінилося, адже ми стали студентами у чужому місті. Почалося життя веселе і цікаве. Місто Броди є дуже старовинним. Ще на початку навчального року нас познайомили з усіма історичними пам'ятками міста і його сьогодення. З розповідей керівника нашої групи ми дізналися про існування Бродівського добровільного товариства захисту дітей-інвалідів «Надія», яке було засноване 1997 року.
А до Дня Святого Миколая ми вирішили організувати свято для дітей-інвалідів. Дізнавшись, що в Бродах є така організація, як «Надія», ми вирішили всіма силами допомагати їй. На першій зустрічі ми ознайомилися з роботою організаторів товариства, нам розповідали історію створення та розвитку організації. Згодом ми, поділившись на групи, ходили до дітей. З ними малювали, виконували різні фізичні вправи, гралися та читали казки. Та все не так просто. Працювати з такими дітьми не так й легко. Дітям було весело з нами розмальовувати сніговиків, грати ігри та читати казки.
Студенти нашої групи підготували для дітей з обмеженими можливостями з центру «Надія» театралізоване дійство під назвою «Ніч перед Святим Миколаєм», уривки з якого ми пропонуємо до вашої уваги. Тихо, тихо в лісі стало, мов заснуло, що жило. Раптом гомоном озвалось, раптом гомоном пішло.
Чуєте? Це янголята загомоніли та озивають. Подивіться, везуть книжку, мабуть, за ними Миколай.
Ой, як дивно! Ой, як тяжко! Я замучений украй! Болить в мене вже крилята.
Боже, прошу, сили дай.
Перестаньте нарікати, ще почує Миколай. Він мені казав вважати, пильнуй книжку, пам'ятай.
Ми трудились цілий рік, добрі вчинки підглядали і найкращих лиш дітей у цю книжку записали. Чи ми когось не забули? Краще ще раз подивитись, щоб для кожної дитини в світі кривду не зробити.
Наша праця вже скінчилась. Треба трошки відпочити. Подивіться, як тут гарно. Краще ходім погуляти.
Ні, не можна. Нам ще треба лист вчителям передати.
Звичайно, не обійшлося без пісень і танців зимової царівни та янголяток, які провели з дітьми різні ігри та конкурси. Та ж яка казка без всюдисущих чортенят? Понабігли чортенята і давай собі гуляти.
Раптом вони зупинились і на себе подивились, здивовані украй.
Хто приніс цю книжку в гай?
Ну ж сторінки в ній гортати і список імен читати.
Хо-хо-хо і ха-ха-ха, в кого книжці цій нема.
Треба було пильнувати, як ця книжка вам важна. А ви пішли погуляти і возитись на санках? Так, тепер це наша річ. Книжки ні за що не дам. Не підходь мені до віч, навіть свят Микола сам.
Віддавай, нечиста сила, скоро книжку і не кричи. А як ні, то ми купили.
На закінчення свята дехто з діток розказував віршика для святого Миколая, і всі обдаровані діти пішли додому шукати решту подарунків під своїми подушками.
Святе Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху. Для здоров'я, для родини, красну долю України.
Я святого Миколая дуже, дуже, дуже знаю. Він на свято вча то для слухняних діточок. Густиче.
У всіх залишилися найкращі враження від проведення свята. Ох, якби ж ви знали, яке ми отримали задоволення, споглядаючи на їхні щасливі обличчя. І тому надіюся, що це наша не остання з ними зустріч.